Неля, хочеться кілька слів почути від вас про нашу незвичайну академію, яка не схожа на жодну з тих, навіть і для мене, в тому числі, які я за своє життя проходила. Ексклюзивна, глибока. Ми зараз в Карпатах, скоро додому.
Так.
І хочеться почути, які думки приходили під час академії і взагалі протягом перебування нашого тут великою командою, більше 70 чоловік. От що би хотілося сказати от тим людям, які тут не були, і взагалі чи варто?
Всім привіт, вітаю. Я вперше на такому заході. Ну, дуже почуття такі неоднозначні. По-перше, як для мене особисто, так як я новачок була на такому заході, це було повна перезагрузка, як у тому комп'ютері, перепрошивка. І кожного дня, якби кожного дня було якесь щось нове. Кожного дня розкривалися якісь такі нові можливості, нові знання. А основне, хочеться все-таки визначити своє місце, хоч якби знаєш, да, проживши вже певний період часу, але все одно задумуєшся над тим, який про своє життя сьогодні, де ти маєш бути і як ти маєш продовжити своє життя. А особливо мене вразило такий момент в останній день наших занять, де Олександр Іванович провів такий своєрідний тест. Для мене він був такий ексклюзивний.
І на самоусвідомлення, да?
Так, де обрізалося минуле і залишається та частинка життя, яку ти собі якби намітив, там, скільки років маєш прожити. Да? І тоді так занурюєшся в такі роздуми, а як на сьогодні цей залишок життя прожити, щоб було якби і для тебе комфортно, і для твоїх рідних, і щоб було якесь майбутнє, щоб ти не задумувався, що це в один прекрасний момент може обірватися, і ти залишишся ні з чим. І от своїх рідних також хочеться, щоб, хоча якби європейці якось мислять по тому, що діти самі мають випливати, але наша свідомість, нашу, у всякому разі, мого віку, да, ми звикли до того, що ми маємо дітей все-таки тягнути. Ну, не то, що тягнути, а хоч забезпечити їхнє майбутнє. Ну і хочеться, я теж такої думки зараз замислююсь дуже багато над тим, як надалі Буде продовжуватися моє життя і моя зайнятість, і можливо, і неможливо, а треба, мабуть, все-таки зайнятися більш серйозно цим питанням і бізнесом. LR – це майбутнє, на мою думку.
Це якась є асоціативний зв'язок, так і з якоюсь стабільністю, підтримкою, з якоюсь впевненістю.
Так, звичайно, я вважаю, що це має бути система. І от дійсно мені дуже імпонують такі настанови Олександра Івановича, що це наша спільнота, що можна сьогодні в наш час тільки в спільноті можна досягти і впевненості, і якби такої, ну, впевненості все-таки в майбутньому, що є підтримка, є, знаєш, що ти не залишишся один на один. Ну і а здоров'я це на першому місці має бути. А наша продукція LR це забезпечить.
Дякую. А які, от, наприклад, з людськими якостями такі відкриття? От багато було людей, яких ми бачили на екрані в наших проєктах «Зважені та здорові», люди різних професій. І от коли ми всі зустрілися вживу, от які відчуття? Є різниця між уявою, які вони в житті, так, і тим, як побачили?
Так.
От ну що, от як це?
О. Я була учасником 3 марафонів, ну і буду в майбутньому на всіх марафонах, це однозначно для мене рішення не обговорюється. І я спостерігала за всіма ефірами і слухала, і якби для себе дивилася всіх учасників. І сьогодні, як я в академії побачила дійсно вживу, я просто в пам'яті мені, ага, я вже знаю, хто це.
Так, це вже зірки.
Просто, <laughs> да, не знайомлячись просто з людиною, я вже, ага, це Оксана, це Наталя, це вже я так всіх людей вже знаю.
Це сім'я вчителів, а це тракторист наш, а це всі.
Це сім'я вчителів, які переможці, да, а це наші президенти.
<laughs> Так, так.
<laughs> Да, і дуже приємно побачити, що от люди щирі. От я <clears throat> не відчула тієї різниці, як вони вели себе в марафоні і давали інтерв'ю якби онлайн, і вживу вони точно такі.
Угу.
Немає такої якби напищеності чи якоїсь такої різниці в поведінці, чи вони награно, чи якісь там артистичні якісь навики. Ну, от просто така щирість, відкритість людська, людяність і така дружня, тепла обстановка, ці обійми, ці такі Ну, щире таке почуття надихають і радують. Дійсно, що є люди такі, є така спільнота, яка просто має тепла, тепла, да, тепла, своя рідна, як сім'я.
Тепла, тепла і своя. Так. Ну, для мене це теж цінно, тому я хотіла, щоб, ну, дізнатися, що це відгукується також, бо, ну, це зараз дуже важливо жити не телевізором, а жити своїм життям.
Своїм життям, да.
От. А для цього мають бути однодумці, середовище, яке об'єднує і яке підтримує. І щоб ми свою енергію дарували, і нам воздавалося, і робили добро.
Да. От саме так, да. Я згодна на 100, на 200%. <laughs> Дуже дякую.
Так, чи зустрічаємося ми на наступну академію?
Обов'язково. <laughs> З Божою допомогою.
Тому вже дуже ексклюзивно, щоб місце забити тут.
Так. <laughs> Мені дуже імпонує таке товариство, така спільнота.
Так.
І я дякую вам, спонсорам своїм, наставникам, які мене сюди привели. І дійсно це заслуговує, дорого коштує і заслуговує на увагу.
Так, ми більше дякуємо, що ти з нами.
Да.
І ми теж це дуже цінуємо, бо, ну, ти нас дуже багато вчиш чому. І ми вчимося в тебе справді і доброти, і відкритості, щирості, справжньості.
Так. Дякую.
І вже дуже багато хто за тобою почав скучати, хто поїхав уже.
Да. <laughs> Да, щиро.
А нам щастить, що ми в одному регіоні, в одному місті.
В одному регіоні, в одній, да.
От.
І будемо.
Дякую.
Дякую.
Дякую. До наступних різних подій.
Да. До наступних зустрічей. Так. <laughs>
Приходьте до нас на живі зустрічі у Житомирі.
Обов'язково. Всім добра, миру і любові.
Всього найкращого.
Всього найкращого.